Не так давно я вчилася в Українській школі політичних студій, і була одна лекція про те, скільки живуть держави, сучасні держави в Європі, ну, скажімо так, в 20-21 столітті, середня тривалість життя держави. І ця середня тривалість 27 років. І тому, коли я вчилася, Україні було трошки більше 20, і, чесно кажучи, я тоді не думала, що настільки критично буде для України перетнути оцю межу середньостатистичної тривалості життя держави в сучасній Європі, на європейському континенті. І от тепер, коли 25 років незалежній Україні виповнюється, я щиро вважаю, що найбільше досягнення України незалежної за 25 років – це те, що ми 25 років змогли утримати свою державу, тому що це коли проголошується незалежність, здається, це така очевидна річ, ну, проголосили незалежність держави, і держава наша буде існувати вічно. Але це не так. І тому це найбільше досягнення, що ми вберегли свою країну.